Усім привіт! Ось і настав цей день, день переїзду, вже пусте житло, і ми вирушаємо в Штати. Так, машиною ми їдемо в Штати. Якщо чесно, я дуже й дуже хвилююсь. Зараз 4:00 ранку. І я знаю деякі випадки, коли на кордоні не пропускають українців. Але я сподіваюся, що все буде добре. Нервую, але сподіваюся. Будемо з вами на зв'язку. Буду все показувати, як проходить наша дорога. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Ну що, я щаслива, бо ми тільки но пройшли кордон, невже. Зараз ми вже в США. Чесно кажучи, ви знаєте, я декілька разів сьогодні зранку повторювала, що я дуже сильно нервую, оскільки якраз перед нашою поїздкою мені в інтернеті почали попадатися дуже багато роликів про те, що людей не пропускали в Штати по причинам, які ніколи не оголошують. І я нервувала. Зараз я вже видихаю так поступово і думаю, фух, як добре, що нас пропустили. На кордоні ми були години дві, можливо, трішечки більше. В цілому все пройшло добре, зі своїми прикольчиками, але все добре. Ніяких жодних питань не задавали, окрім того, там вага, зріст і адреса, куди ми їдемо. На цьому все. І кошти, скільки ми готівки з собою веземо, їх потім перерахували ці кошти, заповнили ми бланк. І все, на цьому все. А ще з нами ж їде наша малесенька собачка. І на неї ми підготували просто всі можливі документи. І що ви думаєте, жодного документу просто в нас не запитали. Абсолютно нічого. Єдине, там є спеціальна велика на вулиці стоїть переноска для тварин, куди я посадила нашу кнопу, і вона весь цей час була в переносці, чекала на нас. Все, після цього, як нам віддали наші документи, паспорти з печаткою, що ми на таких легальних основах можемо в'їжджати вже до країни, Нам видали наші паспорти, сказали, на все добре. Ми пішли, забрали собаку і виїхали. Щоб виїхати, треба там заплатити десь доларів 8. І все. І зараз ми їдемо в Чикаго, оскільки там є друзі мого чоловіка, і ми зупинимось у них на ночівлю і будемо тримати наш шлях далі, оскільки він буде досить і досить довгим. Я вам пізніше, напевно, скажу, куди ми будемо їхати. Можливо, так буде цікавіше, а можливо, ні. <laughs> Все таке придумала, звісно. І ми будемо їхати, я не знаю, години. Дні 4, напевно. Ну, все, гарної нам дороги. Буду по можливості все знімати, а можливість у мене буде, так що буду все знімати і все вам показувати. Клас. Ми зараз вже заїжджаємо в Чикаго, і, якщо чесно, то так гарно. Вже пізно вечір, і хмарочоси всі горять, дуже-дуже красиво. І, на жаль, на превеликий жаль, камера не передає навіть на ось такий от відсоточок малесенький цю всю красу. Дуже класно. Не знаю, чи вийде завтра нам прогулятись тут по Чикаго. Сподіваюсь, що так. Дуже гарно, блін. Всім привіт! Це наш другий день в Америці, в Чикаго. І я так думаю, що цей влог майже весь буде з машини, оскільки ще стільки на колесах, напевно, ми не подорожували, але ми вирішили ще на одну ніч залишитись в Чикаго, оскільки, по-перше, нам запропонували Дімкини друзі це зробити, залишитись в них. А по-друге, хочемо, якраз є така можливість подивитися місто, подивитися Чикаго, бо вчора ми проїжджали тільки нічне місто і нас, звісно, вразило. Сьогодні подивимось місто, я познімаю, покажу, думаю, буде дуже цікаво. Ми вже такі думаємо, а може нам взагалі вже тут залишатися і не рушати далі, оскільки є знайомі, є друзі і в принципі, дуже класно і дуже гарно. Зараз все покажу.
Зараз ми на набережній в Чикаго, і дуже-дуже класно. Мені насправді дуже подобається, що такі класні зелені парки, набережна просто неймовірна. Хмарочоси, все, блін, дуже круто, я просто в захваті. Не хочеться порівнювати Торонто, Чикаго, що де краще, але від Чикаго наразі в мене просто неймовірні враження, і мені, знаєте, тут так комфортно якось. Типу, я не знаю, можливо, ви відчували, коли ви приїжджаєте в якусь країну чи в якесь місто, і ви відчуваєте там себе не те, що вдома, але дуже і дуже комфортно. Ось це саме той випадок. Мені тут дуже комфортно, мені тут дуже подобається абсолютно все. Люди неймовірні, вже просто на вулиці йдеш, гуляєш з собакою, до тебе підходять, говорять, обмінюєшся контактами. Настільки відкритість, настільки щирість і взагалі я просто приємно вражена і у захваті. Привіт! Все пішло просто не по плану, і це наш третій день в Чикаго, і ми приїхали ось подивитися будинок з фільму «Один вдома». Зараз там, до речі, живуть люди, просто сім'я придбала цей будинок, і він єдиний, який огороджений. Типу, більше ніде немає заборів, лише тут. <laughs> Дуже прикольно і круто, і класно. Тут камери встановлені, щоб слідкувати. І насправді нам дуже так сподобалось в Чикаго, що ми дійсно зараз будемо приймати рішення, чи залишатись нам тут, чи все ж таки їхати далі, куди ми планували, а планували ми їхати в Каліфорнію. Скажу, чому ми думаємо над тим, чи не залишитись нам тут в Чикаго, тому що, поспілкувавшись з Діминими друзями, які тут живуть, ми бачимо, за скільки вони винаймають житло, які зарплати вони отримують, і це нас наштовхує на думку, що тут можна почувати себе в фінансовому плані значно комфортніше, оскільки зарплати непогані, житло значно дешевше.
ніж в Каліфорнії. Для прикладу, знайомі винаймають житло за $850 на місяць, це one bedroom. А в Каліфорнії <laughs> таке житло буде коштувати щонайменше 2,5 тисячі доларів. Зарплата, так, дійсно, вона буде вища в Каліфорнії, але не настільки, типу, в фінансовому плані, звісно, буде комфортніше тут. І, в принципі, нам тут дуже все подобається. Я не знаю. Можливо, ми терези, нам так складно прийняти рішення, але ми дійсно зараз думаємо над тим, щоб залишитись, хоча ми були налаштовані їхати в Каліфорнію. Подивимось. Зараз познімаю вам цей будиночок. Дуже затишний такий район, вулиця, дуже класно. Покажу вам, сподіваюсь, вам буде цікаво на це подивитись. Ось такий класний зелений райончик. І он будинок з фільму «Один дома». Дивіться, як круто. Зелено досить. Неймовірно. Зараз підійдемо ближче до будиночку, я вам покажу. Клас. Чесно, якісь такі враження, що навіть не віриться, що ти тут перебуваєш. Це ж треба було зняти таке легендарне кіно, що після стількох років люди ще приходили і знімали. Клас. Ось, напевно, ще люди приїхали. Ну що, чергове включення з авто, оскільки це вже на деякий час стало нашою домівкою, мені здається. І хочу сказати, що ми таки прийняли рішення, і це рішення полягає в тому, що ми будемо їхати далі. Ми обрали слідувати внутрішнім відчуттям і йти за мрією, хоча, якщо чесно, то більш логічним наче було б залишитись в Чикаго. Там є багато друзів, там недороге житло, і, в принципі, нам те саме місто, воно дуже сподобалось. Але, знаєте, якось так внутрішньо хочеться спробувати. І ми вирішили, коли, як не зараз. Тому подивимось, що з цього вийде, як нам буде наше життя складатись в Каліфорнії. Буде видно. Поки що вирішили так. Повернутись, щось змінити ми зможемо завжди. А зараз просто слідуємо за мрією. Тому наступна зупинка в нас це Омаха. Там знову ж таки Дімкін знайомий, який на ніч нас прийме.
Тому їдемо туди.